Дорогі браття та сестри, ми знову стоїмо напередодні важливих випробувань. тридцятого жовтня має відбутись чергове судове засідання, кінцевою метою якого є припинення діяльності Київської митрополії Української православної церкви. З людської точки зору, нам ні від кого чекати допомоги. Ми глибоко усвідомлюємо та бачимо, що жоден публічний діяч, жодна громадська чи релігійна організація, жодна політична сила не виступить на наш захист. Але в той же час, як віруючі, ми розуміємо, те, що є неможливим для людини, зовсім не є таким для Бога. Все, що відбувається з нами, як членами Святої Церкви Христової, має певну мету і певну ціль. Святитель Іоанн Златоуст визначає цю ціль таким чином. Бог допускає скорботи й гоніння, щоб очистити нас, навчити смирення і зробити нас кращими. Справжня церква завжди загартовувалася саме в скорботах і випробуваннях. І тому те, що відбувається зараз, не має нас лякати, а навпаки, має стати для нас певним поштовхом, щоб ми посилили свої молитви і навчилися смиренно приймати все як волю Божу. Отже, те, що ми сьогодні переживаємо, це не поразка, а очищення. Господь допускає бурю, щоб зняти з нашої душі пил байдужості, щоб зробити нас живими, глибокими, справжніми. Бо віра, яка не пройшла через вогонь, ніколи не стане золотом. Сьогодні наша церква як той корабель, що стоїть на хвилях буремної води і при цьому не тоне. І сила її не в чисельності, не в людській підтримці, а у Христі, який завжди є з нами. Святитель Василій Великий писав: коли віра переслідується, тоді вона сяє. Коли її женуть, вона росте. Коли її принижують, вона звеличується силою Божою. Тому не біймося і не впадаймо у відчай. Бо навіть якщо людські суди несправедливі, Господь суддя праведний.
І ми знаємо, що жодна молитва, жодні пролиті сльози і жоден біль серця не зникнуть даремно. Зовсім не випадково, що засідання судового процесу проти Київської митрополії відбудеться у той день, коли Свята Церква шанує ікону Божої Матері під назвою Визволителька. Ми віримо, що Пресвята Богородиця завжди чує наші молитви, тому що всі ми її діти. Тож у ці дні звернімо особливо щиро наші серця до неї, Матері Божої і Матері кожного з нас, щоб вона покрила нас своїм омофором і захистила від людської злоби. Дорогі браття та сестри, прошу всіх, хто не байдужий до долі нашої церкви, двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня провести у строгому пості та посиленій молитві. І нехай всемилостивий Господь молитвами своєї Пречистої Матері врятує нас від усілякого зла і дасть нам сил вистояти у всіх випробуваннях, які Він нам посилає заради нашого спасіння, за що йому слава, честь і поклоніння во віки віків.